Оцінюю 100 популярних книг за останні 100 років за версією Goodreads. І сьогодні це 5 книжок із 30-х років. 1930 рік, Вільям Фолкнер, As I Lay Dying, Коли я помирала. Це історія такого трагікомічного паломництва, коли родина однієї жінки вирушає на виконання її останнього бажання, а саме бути похованою в рідному місті в штаті Міссісіпі. Історія сповнена таких зворушливих, жорстоких і захоплюючих персонажів, які були візитівкою Вільяма Фолкнера. Тут багато чорного гумору, і це було для мене нелегке чтиво, але відірватися було просто неможливо. Хочу стерти собі пам'ять і перечитати знову. 1931 рік, Вірджинія Вульф, «Хвилі». Це перший роман авторки, перекладений українською мовою. Змальовується там 6 друзів, які рефлексують про життя, і це формує таку хвилоподібну атмосферу, дуже схожу на поезію в прозі. Я так розумію, що це схоже на потік свідомості більше, аніж на історію із чітким сюжетом, і зазвичай я таке люблю, але поки що відкладу, читатиму на пенсії. 1932 рік, Олдос Гакслі, «Який чудесний світ новий». У цьому шедеврі представлена сатирична така візія утопічного майбутнього, в якому людей генетично продукують і ретельно контролюють для служіння панівному ладу і всезагальному благу. Це найхимерніша антиутопія з усіх, що я читала. Не соромно радити, але перечитувати не дуже хочу. 1933 рік, Вера Бріттон, Testament of Youth. Письменниця Вера Бріттон у 1915 році залишила навчання в Оксфорді для того, щоб стати медсестрою у Збройних силах. І вона служила в Лондоні, на Мальті, на Західному фронті у Франції. До кінця війни всі, кого вона любила, на жаль, загинули, і вона сама на власні очі бачила всі жахи війни. І ця книжка стала її мемуарами, які були таким ключовим джерелом для розуміння Першої світової війни, тому що це такий потужний портрет покоління, назавжди зміненого війною. Мене завжди цікавили книги про війну, особливо написані на основі особистого досвіду, тому дуже хочу прочитати. І 1934 рік, Френсіс Скотт Фіцджеральд, «Ніч лагідна». Історія непростих стосунків юної американської актриси, лікаря-психіатра та його дружини, чия хвороба була відлунням драми самого Фіцджеральда, бо його дружина Зельда страждала на шизофренію. І це роман про пристрасть, бажання зберегти шлюб, самообман. І за долею окремих героїв в цій книжці проглядається образ цілої епохи. Я пам'ятаю, що у мами він був у виданні з ілюстраціями, які більше б підійшли до якогось сучасного гарячого роману. І тому у мене залишилась, напевно, така асоціація. Я думала, що там буде дуже багато еротики. Мені не зайшло взагалі, я довго його мучила, і в кінці було відчуття, і оце все. Отака підбірка цього разу. Що з цього читали? Діліться в коментарях.